Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою корисною інформацією. Ми будемо говорити з вами про програму "Доступні ліки". Пам'ятаєте, в нашій країні діє така програма, відповідно до якої ви можете або з мінімальною доплатою, або взагалі безкоштовно отримати лікарські препарати. Нагадую, що з програми, вона ще називається програма реімбурсації лікарських засобів, ви можете перейти на сайт Міністерства охорони здоров'я України та ознайомитись з даною інформацією, або ж зателефонувати за коротким номером 1677. А в нашій країні діє Національна служба здоров'я України, де ви можете задати ті питання, які вас цікавлять, стосовно придбання тих чи інших лікарських засобів, препаратів чи медичних виробів. Також ви можете уточнювати всю необхідну для вас інформацію безпосередньо у вашого лікуючого лікаря, який і може вам виписати на отримання тих чи інших ліків. Що ж буде з даною програмою у 2025 році? Міністерство охорони здоров'я України надає роз'яснення про це, що у 2025 році програма "Доступні ліки" буде розширена. Для цього в законі України про державний бюджет закладено окремі кошти, так і до оновленої програми увійде понад 30 нових діючих речовин. Зокрема, це будуть комбіновані лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, а також ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб, таких як гіпотиреоз і мігрень. І, відповідно, завдяки цьому розширенню, за підрахунками Міністерства охорони здоров'я України, яке нам і надає цю інформацію, ще майже 500 тисяч наших громадян зможуть скористатися даною програмою. Також в 2025 році вперше будуть доступні препарати для дітей, а також ліки у формі крапель і мазей. Далі, що ще важливо, те, що мешканці сіл прифронтових та віддалених територій <clears throat> зможуть отримати ліки Укрпоштою чи у мобільних аптечних пунктах. Я хочу ж нагадати, що наразі дана програма у нас діє 5 років, і за підрахунками Міністерства охорони здоров'я вже наразі даною програмою скористалися майже 5 мільйонів українців. Ще що хочу сказати, за цим коротким номером 1677, про який я розповідаю, про Національну службу здоров'я України, ви можете дізнатись не тільки про перелік доступних ліків, так, які ви можете безоплатно або з частковою доплатою отримати, а також ви можете уточнити ще місце знаходження аптек, де ви можете безпосередньо ці ліки придбати. Як це взагалі виглядає? Цей список, можливо, хтось з вас користувався, він виглядає у формі екселівського великого документу, і там ви побачите, є колонки, які вказують там, де лікарські препарати є з мінімальною доплатою, а є взагалі, які ви можете отримати безоплатно.